Проживаю на БабКП я е, більше двадцяти п'яти років і е, знаю, як ніхто, е, проблеми мікрорайону. По вулиці Артема немає світла, ну, десь, мабуть, так, коли Союз розвалився, так і пропало світло. Е, За короткий термін мого депутатства е, до мене звернулось багато місцевих жителів е, в допомозі світлом, так як тут ця дорога йде до школи, зараз темніє рано. Коштів в бюджеті немає на проведення цих робіт. Я звернувся е, до підприємців і зусиллями підприємців, і з власними коштами вирішили е, цю проблему. Проведено понад кілометр лінії, встановлено двадцять один світильник, буде за- освітлений е, весь круг при в'їзді в місто. Потрачено суму е, на вартість робіт, на матеріали е, близько вісімдесяти п'яти тисяч. Це є сучасні технології, енергозберігаючі, е, які і світять е, добре, і які споживають малу кількість електроенергії. Ну, е, хотів подякувати Кокодзею Володимиру, який мені пішов на пільгові, е, на пільгові умови робот, який робить встановлення світильників та веде цю всю електролінію. Це тільки, як я говорив, це тільки початок добрих справ. Е, Я налаштований навести порядок, щоб не тільки було в місті, в центральній частині міста, а так, щоб е, е, БабКП не відрізнялося від інших частин міста.
Подаруй світло, подаруй світло мені, подаруй світло, подаруй світло мені, подаруй світло, світло мені, подаруй світло мені.